Вітаю, колеги! Після невеликої перерви ми вертаємося до вас. Сезон розпочався в розпалі. Сьогодні матковивідний сезон досяг свого піку. І в цей момент до мене надійшли нові пропозиції. Ну і я одержав новий вулик, який сьогодні буду вам демонструвати і буду показувати, як він використовується. Це вулик, який розробила компанія «Ваша пасіка», і цей вулик використовується на будь-якій пасіці, як аматорській, так і професійній. Як, що він собою представляє і як з ним працювати, зараз я вам продемонструю. НУК, компанія під торговою маркою Bee Home, як бачите, тут написано. І це наш український виробник, який виготовляє професійне обладнання для пасічників. Що собою представляє даний нуклеус? Це чотирьохмісний нуклеус, який розрахований на отакі от стандартні рамки, які ми використовуємо в професійному маткарстві. Площі цих рамок достатньо для виведення матки і для, достатньо для того, щоб утримати цю маленьку сімейку протягом всього пасічницького сезону. Таких тут є чотири відділення. Одне, друге, третє і четверте відділення. Кожне це відділення забезпечене своєю годівницею. Що собою представляє годівниця? Ця ж годівниця розділяє оцю половину нуклеуса, нуклеусного вулика, на два окремих маткомісця. Цікава річ в тому, що вона розділена є. І одне маткомісце живиться окремо, інше маткомісце живиться окремо. Чому це цікаво? Тому що є так, що коли матка не повернулася і бджоли працюють як безматочні, вони не вибирають корм. І ви можете бачити, яка сім'я у вас успішно вибирає, яка не вибирає корм. Закривається легенько кришечкою зверху, зліва і справа маємо по сімейці. Крім того, цей нуклеус ділиться наполовину. Наполовину він ділиться отакою от перегородкою. В даному випадку вона поділа, вона ділить цей нуклеус на дві половинки, на одну і на другу. І кожна з них е, годівничкою ділиться також на половину. Таким чином ми маємо чотири маткомісця.